дев'ятого серпня.
Дым развеялся, смотрим, а там небо видно.
Там, де може не наступити завтра.
Мы поехали на Фенольную, там стали стрелять. Мы вернулись обратно.
Де діє закон найсильнішого.
Два человека пытались меня расстрелять, я не знаю. Только Господь, наверное, отвел их руку.
Там, де життя поділене на до та після.
Немножко приходишь в себя, но все равно она боль остается.
Извините. Як виживають звичайні люди у зоні бойових дій?
Антибиотиков нет вообще никаких.
Люди гибнут, мы остаемся без домов, без квартир.
Небачені кадри життя окупованого Донбасу в ексклюзивному репортажі журналістів «Событий».
Война, эта оккупация показала, наверное, сущность каждого человека.
Обережно, двері зачиняються. дев'ятого серпня о дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять на каналі «Україна».